Вітаю, шановні садівники. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Дякую за вподобайки, які ви ставите під час переглядів. Ми з вами знаходимося біля сливи. І сьогодні ми зробимо її обрізку, приведемо її до порядку. Ну, давайте ближче підійдемо, побачимо. Вона, по-перше, сильно загущена всередина. І дуже пішла вгору, будемо пускати її. А як це робити, давайте зараз разом будемо робити. Так, ну ось знизу пішли дві гілки. Значить, вони повністю заважають, ми їх взагалі забираємо. Ось так. Так, тут дві гілки майже поряд. Одну із них забираємо. Так, всередині ось тут у нас є маленькі. Робимо коротенькі такі. Хай утворюються плодушки на них. Цю взагалі заберемо, бо вона майже паралельно йде до стовбура. Тут коротенькі. Це заберемо взагалі, бо вона йде всередину. Так, ось тут внизу теж заберемо зразу. Вона буде заважати. Так, і так по ходу будемо йти по кругу. Так, ну у нас дивимось. Ось у нас центральний провідник. Значить, ми його залишимо. Оцей. Поряд взагалі заберемо конкурента. Так, а тут десь на третю частину укоротимо. Так, зразу по ходу ці ось гілочки. Значить, вони йдуть вгору, ми їх опускаємо вниз. Причому опускаємо на зовнішню бруньку, щоб гілочки сюди рости, щоб ставала більш об'ємною крона. Так само цю. Так, тут це буде лишнє, тут буде тісно. Цю опускаємо. Цю теж опускаємо. Цю опускаємо. Так, сюди підійшли. Значить, тут у нас дві, причому ростуть паралельно біля, одна біля одної. Одну з них забираємо взагалі, тут буде тісно. І її опускаємо донизу. Так, тут всередині ж буквально на дві-три брунечки залишили. Хай поки плодушки утворяться. Так, це росте всередину. Значить, ми її взагалі заберемо. Так, тут дивимось.
Так, тут у нас буде трошки тісно. Значить, ми заберемо ось оцю. Навіть їх дві заберемо. Ось так. Так, тут буде теж тісно, цю забираємо. Так, ну ці, що залишились, опускаємо. Нагадую, на зовнішню бруньку, щоб росли гілочки в бік. Так, тут опускаємо. Тут кінчик, тут теж. Тут опускаємо донизу. Так. Тут всередині буде їм тісно, забираємо її взагалі. Тут укоротимо. Тут теж. Тут кінчик. Тут теж. Так, ну і тут зробимо дві-три бруньки, залишимо, щоб утворювались плодушки. Так, і в нас залишився ще центральний провідник, ми його теж опустимо. Ось таким чином. Так, ну ось. Значить, в цьому році ось такий вона буде мати вигляд. На цьому коротенько все. До побачення, гарних врожаїв.